У п'яти областях України сьогодні очікується несприятлива погода. Попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднив Український гідрометцентр. Вдень 28 червня у південно-східній частині країни грози. В окремих районах град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено у таких областях: Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька та Херсонська. За даними Укргідрометцентру, сьогодні в Україні буде хмарно з проясненнями. Вдень прогнозуються короткочасні дощі, місцями грози. У південно-східній частині вдень в окремих районах очікується град та шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Вітер буде південно-західний, західний, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень у північно-західній частині місцями очікуються пориви від 15 до 20. Температура в Україні становитиме від 18 до 23. У південно-східних областях повітря прогріється до плюс 23, плюс 28 градусів. На Київщині також очікується хмарна погода з проясненнями. Синоптики прогнозують короткочасні дощі, вдень місцями грози. Вітер буде північно-західний, західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вдень у Київській області становитиме від 18 до 23, а у столиці стовпчики термометрів покажуть від плюс 21 до плюс 23 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.